Почав там дьоратись, можливо, і е, хотів втікнути, ну, не знаю.
Мгм.
Він сам провокував цю ситуацію. Тобто ми просили ще там в кабінеті, е, пане Кавацюк, давайте там напишіть заяву, громадськість хоче, щоб це була справа так-то, так-то.
Мгм.
Ну, я так зрозумів, що е, цей чиновник сидить на серйозних таких схемах і через нього великі капітали ходять, раз він так упирався руками і ногами. Ну і велика чує за ним криша, і велика спина.
Мгм.
Ну, я думаю, що проти е, народного гніву не варто упиратися. Просто можна було вийти до людей, заслухати, сказати, може не так, давайте послухаємо, обласну раду зберемо, підписи, поговоримо. Ну що я, він хамськи нам відповів, ну і сам на себе викликав таку увагу.
Мгм. Е, Не, не питання, швидше зауваження. Чому там було стільки дітей? Не, ну, п'ятнадцять-шістнадцять років. Е, Можливо, варто на такі акції, навіть якщо у вас є такі активісти, просто забороняти їм приходити. Ну це ж викликає, ну, коли людина доросла, це нормально, але ну, були діти вдягнені, ніби, але видно, що їм по
А це громадськість, це не наші.
Я не буду на акцію перевіряти кожних документи.
п'ятнадцять-шістнадцять років. Мгм.
Ми поставили свою колону, це хлопці, які стояли е, з загиблим Небесної Сотні.
Мгм. Мгм.
Тобто ми рахуємо, що ми відповідаємо перед тими хлопцями, які загинули.
Мгм.
Розумієте? Оце наші хлопці, які ми спочатку ставали, банер розгортали.
Тобто серед ваших активістів неповнолітніх не було?
Не було.
Добре, дякую.
А ще одне питання, а яка подальша його доля Кавацюка?
Е, дивіться, ми зробили так само звернення до обласної ради. Ми хочемо, щоб пан Кавацюк так само виступив, ну, прозвітував про свою діяльність на сесії обласної ради. Тобто ми подали звернення е, і хочемо його так само побачити на обласній раді. Я думаю, що так само і там буде проводитися голосування щодо цієї особи і щодо його дій. Я думаю, що е, цей процес реєстрації цієї е, сили п'ятої колони Кремля мав би якось пройти якісь громадські слухання, хоча би, хоча би. Я би сказав, у мене тут є листівка, знаєте, за е, людей, які шістнадцятого січня голосували е, за диктаторський закон. Я бачу, що там половина, навіть більша половина зараз в цьому опозиційному блоці. Я не розумію, до чого ми даємо таку можливість, щоб вони зараз всі накрадені капітали просто влили і викупили, ну, частину голосів і далі були проти влади. Я думаю, що вони вже свій ліміт просто виконали.
Я переб'ю. Ви погрузили його в машину, далі що?
Відвезли його в травмпункт разом з співробітниками міліції.
На Матейка.
Нащо він був побитий, нащо його травмпункт? У нього щось було зламане?
Ні. Щоб потім не казали, що ми його катували, що ми його били, і що ми йому там поламали, ключицю вибили, синяків понаставляли, там, що він безпритомний і все решта. Зі мною був, я віз його особисто, зі мною був працівник міліції, доставили його в травмпункт.
А тобто ви.
Все нормально.
Ви так підстрахувались, так?
Звісно.
Дякую.
Скажіть, я, може, прослухав, а ви спроб... пробували подавати в суд, щоб заборонити реєстрацію опозиційного блоку на Прикарпатті?
Дивіться, зараз цей процес буде е, можливий через суд, коли пройде сесія обласної ради, коли буде, наприклад, там голосування депутатів про висловлення недовіри, наприклад, там очільнику, керівнику, а так само, тобто, політичне рішення щодо реєстрації цієї сили в нашій області, тоді можна починати цей процес. І ми запустимо.